Добрий день, з вами Дімончик. Давно не виходив я на зв'язок. Війна внесла свої корективи. Значить, хотів би вам розповісти про такого красення свого Т-40. Збираємо вже докупи, до ладу. Крила нові, мост повністю перебраний, двигун повністю відкапіталений. Все збиралося, що з нових запчастин, що піскоструїлося, фарбувалося. Ну, в общем, друзі, суть не в тому. Столкнувся з такою проблемою. Значить, щеплення, регулювання. Значить, причина в чому була, розкажу вам по-бистрому. Значить, корзину збирав заново. Збирав корзину заново. Оці болти регулювачні, що до лапок. Також збирав все заново. Тобто тут на цьому болту два отвори. Два отвори. Значить, що пише книга? Люди про це нічого не розмовляють. Я відео зовсім, весь інтернет передивився. Зрозуміло, відео я не бачив. Значить, книга пише, що між підшипником вижимним і лапкою відстань повинна бути 4 мм. Але ж є два види регулювання. Регулювання оцією болтом, гайка й болт. А ще є регулювання тягою. Тяга в нас знаходиться ось вона. Ось вона, оця тяжка. Значить, дивіться, як правильно. Уже, блін, я тут 2 дні просидів. Значить, дивіться, правильно як, книга навіть так каже. Розшплінтовуємо, витягуємо пальчики з оцієї тяги. Значить, ну я в даному моменті мені вдобніше був нижній. Значить, оцей рычаг осі вилки, він, виходить, в свободному положенні. Беремо його, піднімаємо угору, максимально вгору. Що це виходить? Тут робиться зазор між підшипником і лапкою максимальний. Максимальний. Значить, потім ці болти розшплінтовані. Ми беремо, в даному случаї я отаку пластину. Вона має ширину 8, 7,5 мм. Книга пише, що розмір від 7 до 8 мм. Міліметрів. Значить, це для чого? Для чого? Для того, щоб первоначально виставити відстань від лапки до вижимного підшипника. Тобто, отак я ставлю цю пластину між лапкою і підшипником. Ну, в даному моменті у мене вже регулювання я закінчив, а отут в мене поміщалася оця пластина 8 мм. Всі три лапки виставляю на 8 мм по кругу. По кругу. Перевіряю двічі, тому що розмір збивається. Все, відложуємо цю пластину широку. Взяв я отаку ще пластину. Ця має 4 мм. Це вже для кінцевої регулювання. Так, значить, 8 мм виставили.
Педаль у нас підпружинена, тобто впирається в полик. Ага. Так, значить, підпружинена пружиною педаль, вперта в полик. Значить, тягу ставимо, розкручуємо на максимальне, скільки можна, і ставимо її на місце. На місце, значить. Ну, штифт, чи цей пальчик просто вкинули, не шплінтуємо. Значить, дивіться, що далі. Тут у нас відстань вже є 8 мм. Ну, книга пише 7-8, ладно, давайте балакати конкретно. 8 мм. Цю регулювання ми зробили. Ставимо, виходить, шплінти на місце. Тут от два отвори. Нижній і верхній. Ну, в мене в нижній совпало, значить. Ну, це класно, бо надалі ми їх будемо в процесі експлуатації викручувати. Відстань буде мінятися, феридо зношуватися, диск сцеплення, в общем. Ну, це потім. Так, значить, зробили 8 мм, зашплінтували. Зашплінтували. Ці всі три лапки по кругу. В даний момент це лапки щеплення, не ВОМа, щеплення. Так, що далі? Тягу ми на всю розкрутили. Значить, пальчик просто вкинули для того, щоб бачити далі, відстань між лапками буде змінюватися. І буде змінюватися на оці 4 мм. Друга пластина. Тобто ми до кожної лапки, другий процес регулювання, вже етап, ми вже кидаємо 4 мм між. Ну, така в мене пластинка, отак вона стає між лапкою і підшипником. І крутимо тягу, крутимо цю тягу. Крутимо до тих пір, поки пальчик витягнули, накрутили, пальчик вставили. Поки тут не доб'ємося 4 мм. Це все для чого робиться. Тобто конкретної изначально відстані від лапки там, до ферида, до корзини немає. Її ніде не знайти. Це робиться для того, щоб в дальнейшому регулювання, во-первых, у вас отут буде свободний ход, люфт, якби свободний ход. І в дальнейшем ви оті 4 мм регулювали тільки відстанню, тобто розмірами тяги оцієї. І все. І ще одне. Якщо оці лапки закрутити цю гайку дуже глибоко, глибоко, лапка виходить сюди до підшипника дуже близько. І навіть бува так виходить, що вона випадає з зачеплення. Тобто, отак ми натискаємо і немає показати, звісно, камера, вибачайте, така якість.
Оця лапка виходить за межі підшипника. Оце для того робиться изначально 7-8 мм, щоб ця лапка зайняла середнє положення по площині до підшипника. А потім ми цією тягою вже підганяємо її на 4 мм. Так, що з ВОМом? Вал отбора мощності оці лапки. Процес той самий. Принцип той самий регулювання. Все воно виходить обалденно. Так само тут розшплінтовується тяга, довжина її змінюється. От, свободный ход. По поводу свободного хода, дивіться. Значить, беремо лінійку, рулетка, вперли, замітили початкове, запам'ятали початкове положення і крайнє положення. Так, тут була в мене ямка така вибита. Не захотів я вже наварювати там нічого. Просто так з уголка. Уголочок. Там він за цей завернутий і болтиком. От такі, дядьки, діла. Так що будемо далі збирати. Ще покажу вам уже далі. Переробив я під отакий уазовський флянець. Привод порося переднього ведучого мосту під кардан. Тут дві хрестовини, все я потім. Там, по-моєму, у мене відео десь і було, як я робив кардан. Так, ну що, всім добра і миру. Хлопці, що ще хотів додати? Дивіться, зараз показую вам книгу, де ці всі розміри є. Значить, ось дивіться, що ми маємо таку схемку. Ось по 4 мм зазор між кожним підшипником і лапкою. Ось вільний хід педалі 35-50. У мене вийшло 45. Ну ви не лякайтеся, чим більший він, тобто якщо 50, він в процесі експлуатації буде зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись. І вже якщо він стає менше 25, то вже треба регулювати отою тягою, довжиною тяги. От повний ход педалі 85-90, ну це педаль вал отбора мощності. Так. Ось за оці 7-8 мм, що я вам казав, первоначально виставляють відстань від лапки до подшипника вижимного. Я вам ще скажу, кстати, насчет підшипника, блін. Я ці підшипники на силу знайшов радянські. Може, в кого є, я куплю. Ось він, не знаю, камера зафіксує. 95 88 217, а той 200, по-моєму, 13 в кінці. Той і той радянський з бронзовими проставками. Так що як то так. Такий, хлопці, у мене тракторець майбутній буде. Так що, якщо буде все благополучно, мир на землі, ми його дозбираємо. Все повністю робилось бортові. Ось хотів ще таку штуку вам показати. Рідні резинки знайшов, нові.
Вон, бачите, знову чи чуєте сирена. Так, крила також в ідеальному стані. Я думаю, вони були нові, бо в ґрунті були заводському. Такі таблички, шильдики, все я понаходив, познаходив. Так. Там, ще буде у мене регулювання гальм. Постараюсь також показати, тому що все сам, руки одні, часу мало, так що, можливо, не буде кому знімати. По відео по передку ведучому я там раніше докладав. Це такі справи. Так, зараз ключки ставлю і ставлю ящик акумуляторний. Все. Всього доброго вам, будьте здорові.